Є такий термін «ущербне тіло». Про що це? Це коли нам потрібно зробити якийсь рух, і достатньо деколи просто однієї руки, а в нас напрягається все тіло. Або коли ми пишемо і достатньо руху кисті, а в нас напрягається вся рука. Тобто ми витрачаємо зайву життєву енергію. Як же ж це проявляється в регентській справі? Коли колектив маленький, взагалі тріо або два голоси співає, а регент так старається руками мотуляти, ніби перед ним здоровенний хор. Як результат, витрачає даремно свою енергію, яку може вкласти на щось інше потім, і заважає співати, бо реально, коли <laughs> перед носом мотуляють так сильно, то якось не годен зосередитись на тому, що співаєш, на тих нотах навіть. Або коли піснеспів тихенький, а регент все одно мотуляє руками, ну бо він ж диригує. Дорогі регенти, бережімо свою енергію. Треба розумно якось розподіляти її під час служби, знаєте, так, не вибухувати все зразу. Мудро, мудро. Щоб потім вийти живими, натхненними і продовжувати своє життя, нести радість тим, хто поруч. З Богом.